Доброго дня, друзі! В ефірі сайт Львова 032. І сьогодні ми перебуваємо у внутрішньому дворику ратуші. І тут проходить ярмарок антикваріату, як такий, як його створили вперше Тлум і Крам. Ми нагадаємо, що вчора ми були тут на крафтовому ярмарку, тобто вчора тут проходив ярмарок локальних виробників, майстрів, майстринь. Тобто тут продавалися товари, які виготовляються у Львові або львівськими майстрами. Сьогодні ж тут проходить ярмарок антикваріату. Отож, якщо вас цікавить антикварні речі, антикваріат взагалі, то завітайте в внутрішній дворик площі Ринок, ой, Львівської ратуші, вибачте, і можете подивитися, як тут все проходить. Ми вам сьогодні покажемо, як тут все проходить, яка тут атмосфера, і трішки про цінову політику взагалі розкажемо. На відміну від попереднього ярмарку, який проходив у жовтні в Лем Стейшн, сьогодні тут не продають вбрання, яке можна приміряти на себе, тобто речі, шалики, не знаю, сумки тут продають, а вже вбрання купити тут сьогодні не можна в зв'язку з пандемією. Як ми бачимо, всі продавці сидять в масках, дотримуються карантинного режиму, дотримуються соціальної дистанції і взагалі вхід сюди лише в масках. Тому розпочнемо взагалі, що тут пропонують. Доброго дня! Журналіст 032, ми в прямому ефірі. Можете розказати, що пропонуєте взагалі відвідувачам? Ну, я так зрозуміла, це у вас антикварні товари, так, все? Вінтаж? Угу. Де берете вінтаж?
В різних куточках Львова.
А можете голосніше говорити?
В різних куточках Львова і дещо на сторінках в інтернеті.
Угу. Тобто шалики, рукавички, сумки.
Рукавички, всілякі паски, торбинки. Якраз.
Ну, скажіть, будь ласка, скільки ось така торбинка коштує?
Ця торбинка коштує 350.
350 гривень така торбинка. Я так розумію, ви вже були попередніх Тлум і Крам, бо я бачила ось цю торбинку, і ще нагадайте ціну, будь ласка.
Такої не було сьогодні, у нас перша 2200.
Ага, так?
Це є ручна вишивка вовняними нитками, техніка називається Petit Voile.
2200. Угу. Вовняними нитками вишита сумка. Добре, дякую, гарних вам продаж. Ну, оце, я так розумію, єдиний такий прилавок, де можна придбати сумки, шалики, бо інших я поки що не бачу. Ось тут є такий куточок з українськими нарядами, з українським строєм. Тут, бачите, люди обирають. Зараз підійдемо до людей, які займаються вінтажем, і ось продають вінтажні речі. Доброго дня! Журналіст 032, ми зараз в прямому ефірі. Розкажіть, що пропонуєте покупцям? Що пропонуєте?
Антикварні вироби.
Де берете їх?
Старі.
Тобто їздите, шукаєте, а є у вас постійні люди, які приходять і кажуть, ось у мене є такі антикварні речі? Чи є у Львові спрос на антикварні речі? Чи львів'яни купують таке взагалі? Великий, так? А як довго ви займаєтесь антикваріатом?
Більше 20 років.
Ого, більше 20 років. Нічого собі.
Десь 20, 23, 24 роки.
А як почали, чому почали? Чи, можливо, у вас...
Просто зацікавило таке. Я сам по спеціальності інженер-будівельник,
Тобто ви інженер-будівельник і почали займатися антикваріатом. А будинок у вас, ну, є там антикварні речі? Тому що я розумію, якби я почала займатися, то у мене в себе в будинку було з антикварних речей.
Ціле все повністю обставлено.
Клас. Слухайте, ну розкажіть мені про найдорожчу тут річ, яку можна придбати у вас. Таку найантикварну-антикварну. Фарфору, так, колекція є. Ось вона, та, у вас? Кусочок сьогодні.
Кусочок, так. Є бронзові речі дуже гарні.
Бронзові, угу. І скільки така? Це попільничка?
500 гривень. 500 гривень.
Так, 500 гривень.
Це може бути на прикраси, як попільничка, тобто така зручна.
Угу.
Такі дуже оригінальні індійські тарілочки. Дуже зручно тримати, та 450, 300, 250.
450.
Тобто і для цукерок, і для печення не б'ється. Дуже оригінально.
Ну, добре, що у вас ціни наклеєні на кожному, в принципі, виробі. Ми можемо просто показати на відео і глядачам буде наше видно. Добре, дякую, гарних продаж вам і всього найкращого. Насправді на антикваріат спрос більший, ніж ми думали сьогодні буде, тому що вчора був крафтовий ярмарок, тобто львівських виробників, і людей було значно менше. Сьогодні ж, навпаки, відвідувачів більше, всі цікавляться антикваріатом, і, як говорять продавці, що спрос, ну, тобто львів'яни ним цікавляться і львів'яни його купують. Тому це вам така ідея, якщо ви не знаєте, чим не знайшли себе ще в цьому житті, то, в принципі, можете почати займатися антикваріатом. Ось дуже-дуже багато людей стоять коло одного прилавку. Підійти зараз до продавців дуже складно, тому що насправді людей зібралося коло них безліч. Ми зараз покажемо вам просто прилавки, в принципі, що пропонують.
А в мене баобаб.
Пропонують і прикраси, і порцеляну, і вазонички різні металеві, і бронзові, і срібні. Придбати можна сьогодні.
Можна навіть придбати отаку старовинну праску, як ви бачите зараз на відео. Хочемо вам нагадати, що сьогодні ярмарок буде проходити до 6 години включно. Отож, ви маєте час завітати сюди, ще до 6 години маєте час, в принципі. І якщо ви встигаєте, то швиденько збирайтеся, йдіть, тут атмосфера дійсно класна. Єдине, що через карантин тут відсутній фудкорт і відсутній діджей, ну тобто є музика, але вона включена просто з телефону. Отож, походимо ще подивимося, як тут все виглядає, який має тут все вигляд. Дуже насправді цікаво. Якщо ви захоплюєтеся антикваріатом, то вам точно сюди.
The way we left this one. Why did you drop the bomb on me?
Зараз спробуємо поговорити з продавцем, але реально дуже багато людей. Фотоапарати є, годинники є, навіть сірники є, і то антикварні. Доброго дня, журналіст 032, ми зараз в прямому ефірі. Можете сказати, будь ласка, що пропонуєте покупцям, бо я бачу у вас один із найбільших столиків на Тлум і Крам сьогодні. О, <laughs> нічого ви собі навіть вино антикварне пропонуєте.
Так?
Де берете цей весь антикваріат? Столик дійсно великий.
За кордоном.
Тобто ви їздите на блошині ринки там і скуповуєте.
Так.
Чи є попит?
Чи є попит?
Попит.
Так.
Львів'яни чи купляють?
Купляють.
Постійний клієнт є?
Є.
А що у вас таке тут найцікавіше є, що би можна було?
Ну, все люди беруть. Все, у нас зовсім інакше українські товари, і все дуже гарно беруть люди.
Дивіться, зараз кордони закриті, в принципі, немає можливості.
На запаси.
Все з запасів, тобто розбирають швидко запаси.
Запаси, так. Так. Розбирають, і якщо ще там якісь аукціони кладемо на аукціони, то дуже в попиті зараз за кордоні товар беруть.
А що найчастіше беруть? Ну, я знаю, що беруть порцеляну.
Предмети декору. Предмети декору, все беруть люди. Дуже гарний товар.
Яка у вас цінова політика? В принципі, від чого і ну, від якої ціни?
Ми не кладемо дуже високі ціни, щоб людям було добре і нам.
Угу.
Так.
А скажіть, будь ласка, скільки ось такі, наприклад, фужери чи як це?
Це лампи по 250 гривень.
Лампи, так? По 200. Ага, тому я розумію, чого у вас тут так багато.
Так, і я хочу, щоб мені було і людям добре. Я не хочу дорого.
Знаю, якщо людина займається антикваріатом, то у неї в будинку <laughs> повна колекція антикваріату. Чи у вас так само?
Було дуже багато. Було дуже багато.
Тепер ви з тих запасів сьогодні.
Так, запасу.
Та, я зрозуміла. Добре, гарних вам тоді продаж. Ми покажемо, в принципі, читачам і глядачам нашим, що можна у вас придбати. Вибачте. Ось тут є куточок з самою порцеляною, я так розумію, столові вироби. Ось такий навіть набор є, 60 євро. Тут написано ложки, вилки і для тортика. Це, скоріше всього, для тортика набор. Є все, що душа забажає. Навіть картини ось на задньому фоні, якщо ви побачите, то, в принципі, видно. Навіть є ось така велика пляшка вина, якщо вам видно. Тому що людей насправді дуже багато, знімати дуже складно.
Там ж ціна немає, алло.
Навіть каністру продають, тому <laughs> йдемо на іншу частинку. Навіть дитячі іграшки є, тому якщо ви збираєте старі вінтажні дитячі іграшки, то приходьте, тут вони теж є. Ціни, в принципі, не кусаються. На кожному товарі стоїть ціна, тому, в принципі, питати довго не доведеться. Підійшли, побачили, підходить, берете. Тому так. Ми вже, якщо чесно, бачимо тенденцію старих продавців, тому що ми відвідуємо кожен Тлум і Крам, і сьогодні теж знайшли старих, так, як то кажуть, друзів своїх. Але єдиний мене зацікавив куточок ось з цими вазоничками. Якщо ви бачите, ось там стоїть куточок з вазонами, які, в принципі, людей там не так багато. Він був і вчора, і сьогодні, тому зараз вам...
Ароматизатор автомобіліст треба.
Доброго дня, журналіст 032, ми зараз в прямому ефірі. Розкажіть, що пропонуєте покупцям.
Планую кактуси та сукуленти власного виробництва.
Ви самі саджаєте, самі вирощуєте?
Так, значить, з насіння або розмножаю вегетативним способом. Насіння сам вирощую, ну, опиляю або деколи замовляю там. Буває з Мексики, буває і по українським кактусистам. Ну, в принципі, популяризація таких рослинок.
Тяжка робота?
Ну, це робота тяжка, але хобі. Тобто, тяжка, але приємна.
Тобто це і робота, і хобі, так?
Ну, це хобі, це не робота.
Ага, скажіть, будь ласка, про вашу цінову політику, чи ви поштучно продаєте, чи прям такими от лоточками?
Поштучно? Все поштучно, так.
Поштучно все, так? Ось такі маленькі, скільки кактуси коштують?
Маленькі 30 гривень.
Так, а от більше?
Більше вже йде все по сортам. От є, наприклад, такі 60 коштує, такі 250. Є рослина, яка і 100 доларів коштує.
А ну покажіть мені, аж самі цікаво. Секундочку.
Це є лофофора вільямсії.
Древні ацтеки ще з давніх часів, їхні шамани їх їли як гриби, бо вони трошки галюциногенні.
Угу.
І це був священний кактус.
Вона $100 коштує, так?
Так.
Нічого собі.
Тобто є рослини для колекціонерів, які вже займаються років 10, а є рослини для початківців, тобто, що є
Чи є у вас постійні покупці, які знають, що у вас можна замовити це?
Так, є постійні.
На декор будинку купують? Для декору будинку. Ну, тобто.
Для декору будинку воно не дуже підходить, тому що сама рослина є пустельною, вона хоче підвіконня. Ну, якщо як декор підвіконня, там, ну, то так.
Угу.
В принципі, колись раніше, ну і зараз роблю композиції. Зараз, в принципі, немає можливості просто їх привезти.
А як взагалі за ними, який догляд за ними потрібен?
Догляд, значить, раз в місяць поливати зимою, якщо температура в будинку, ну, кімнатна. Літом раз в тиждень, раз в 2 тижні. Краще не долити чи перелити.
Добре, дякую тоді вам, гарних продаж і гарного дня.
Прошу. Дякую вам.
Ми будемо йти далі. В принципі, ми вам так показали, пройшлися, що можна сьогодні придбати, що покупці пропонують. Реально можливості фізичної немає до кожного підійти, відволікати від покупців їх не хочеться. Зараз, вибачте, покажу вам ще столик з порцеляною. І будемо завершувати наш прямий ефір. І гарного дня і до нових зустрічей, друзі. З вами був сайт Львова 032. Приходьте, дивіться, купуйте. Якщо вам таке подобається, то я думаю, тут вас залюбки приймуть.